Війна безжальна, тому щодня наші хлопці отримують важкі поранення. Сьогодні я завітала на роботу до медичної роти, яка надає першу лікарську та спеціальну медичну допомогу. Командир медроти розповів про специфіку роботи стабілізаційного пункту. Траплялося, коли було гаряче, лікарі надавали допомогу одночасно аж 16 пораненим. Пункт оснащений рентген-кабінетом, де боєць із травмами легкої або середньої важкості може пройти обстеження.
Тут ми надаємо і долікарську, і першу лікарську допомогу, тобто первинні зупинки кровотеч, стабілізація стану пацієнта, виявлення і запобігання утяжченню стану пацієнта, виявлення життєзагрожуючих станів, вихід з цих ситуацій, тобто там дренажування плевра, ну тобто те, що є для нас найбільш небезпечними, та? Це поранення в голову проникаючи, поранення в грудну клітку і поранення в черевну порожнину.
Зазвичай бійці дістають ураження незахищених ділянок тіла, зокрема попереку та нижніх кінцівок. Саме такі пацієнти найчастіше опиняються на операційному столі.
90% поранень – це вогнепально-осколкове поранення, так як наш ворог застосовує найбільш часто артилерійські засоби. На щастя, це легкі або середні, важких, на щастя, не так багато.
За час повномасштабного вторгнення наші військові медики налагодили систему евакуації поранених із поля бою.
Найперше моє завдання – це евакуація з зони боєзіткнення, ну, з жовтої зони, і довозити бійців до стабілізаційного пункту, де ми їх стабілізуємо і далі евакуюємо вже в шпиталі. Поранення основні, звісно, 90%, навіть більше, це уламкові. Кульових майже не зустрічається. Це війна артилерії.
За потреби медики надають допомогу й цивільним, адже покликання лікаря – робити все можливе та неможливе, щоб пацієнт залишався живим та здоровим.